Вітаємо глядачів телебачення Кагарлицької громади. Перш ніж інформувати вас про засідання оперативного штабу, згадаємо, що 21 вересня велике 12 свято православного календаря за східним обрядом Різдво Пресвятої Богородиці, Матері Ісуса Христа, або, як кажуть у народі, Друга Пречиста. Українці зазвичай у старі часи йшли вранці 21 вересня до церкви на спільну молитву, сповідь і причастя, а вже вдома святкували. Цього дня намагалися не сваритися і не лихословити, не згадувати старих образ, не працювати в полі, не прати і не шити. Пекли коровай з борошна нового врожаю і дякували Богородиці за покровительство і заступництво. Звертаємось і ми до Пречистої Діви Марії з молитвою про покровительство нашому воїнству і волонтерам, які стоять в обороні України від московського агресора. Засідання оперативного штабу 21 вересня почалося, як і зазвичай, загальнонаціональною хвилиною мовчання. Вів зібрання міський голова Олександр Панюта. Минулого вечора і ночі кілька разів зникало світло в домівках жителів через негоду. Тому логічно виникає потреба в генераторах, які б підтримували в мережі постійну напругу.
Першу дію ми вже вчора зробили, ми придбали генератор на 6 кіло трьохфазний, який, це будемо так говорити, перший крочок. І далі ми, сесія 29-го, наголошу вам, ми все-таки повинні виділяти ще якісь 3-4 штуки ми повинні придбати, щоб у нас був резерв, щоб можна було реагувати. Я думаю, що лікарня вчора ви переходили на автономне, там все відлагоджено, добре, хоч цей блок добре працює, ми забезпечені там генераторами, а для освіти, для інших об'єктів ми будемо терміново шукати шляхи вирішення.
Вартість таких генераторів близько 150 тисяч гривень. У Кагарлицькій багатопрофільній лікарні питання із використанням автономного електроживлення вирішено. А от щодо освітньої галузі, то й постає необхідність придбати кілька генераторів для забезпечення безперебійної діяльності шкіл, садків і позашкільних закладів. На виконкомі 26 вересня мають ухвалити рішення стосовно імовірного дострокового ввімкнення опалення у освітніх закладах і в лікарні, зважаючи на погодні умови. Дострокового означає з 1 жовтня.
Як і передбачали фахівці ще влітку, з похолоданням коронавірус почав новий наступ. Збільшується кількість хворих з позитивними тестами на ковід. Директор Кагарлицької лікарні Марія Недолько повідомила, що нині 97 пацієнтів перебувають у стаціонарі, з них 20 хворіють коронавірусною інфекцією. Із цієї майже сотні людей, які лежать у стаціонарі, 20 – жителі інших громад. Шановні земляки, дотримуйтеся правил карантину, вакцинуйтеся, в кого нема протипоказань. Коронавірус мінливий і змінюються терміни і принципи в щепленнях, протоколи лікування, і ми про це вам розповідатимемо. Носіть маску, уникайте по можливості скупчення людей і бережіть своє здоров'я. Напередодні дати 22 вересня згадаємо, що це День партизанської слави і початок форсування Дніпра, які відзначаються в Україні з 2002 року. Події воєнних літ увічнені у меморіалі на Баликощучинській горі. День 22 вересня для нашого краю пам'ятний ще й тим, що того дня в 43-му році почалося форсування Дніпра в районі Букрина, Баликощучинки, Гребенів, і це дало старт стратегічній операції по визволенню Києва і стало початком визволення Кагарлицького району. Висота 193,2, так на військових картах позначено висоту у Баликощучинці, де у 85-му році спорудили меморіал битви на Букринському плацдармі. Букринський плацдарм був пеклом на землі. У тій битві полягли понад 250 тисяч наших воїнів. Втім, історики сьогодні називають цифру і 300 тисяч, і навіть півмільйона. У правилах радянської верхівки було приховувати втрати, бо вони свідчили про недолугість командування, про зневагу до життя бійців і про цинізм влади. Але ціною тієї крові було взято Київ. Поки оборонці плацдарму з останніх сил стримували натиск ворога, основне угрупування фронту завдало переможного удару в районі Лютіжа, і 6 листопада 43-го Київ було визволено. А кагарличани чекали свого визволення аж до 7 січня 44-го року, тобто ще аж 2 місяці. Ось наскільки важкими і запеклими були бої за звільнення правобережної України від німецьких окупантів. Героїзм і бойова звитяга наших батьків і дідів і сьогодні надихають захисників України на фронтах з російською агресією.